Доброго дня, мої любі малята! Зараз ми прочитаємо книжечку Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей немає. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, коли в нас дітей немає. А баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вируби там мені деревинку та зробимо колисочку, що я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От мені буде забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та ще й назвали свого сина Телесиком. Росте той синок, росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тато, золотий човник, срібне я весельце, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне є весельце, спустили на річку, він і поплив. От оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та й віддасть, і знову попливе. А мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, синку, як я кликаму, кликатиму, то пливи до бережка, а хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я тобі їсти принесла. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, це ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, принесла до бережка і кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я тобі їсти принесла. Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що це не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосочок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, я тобі їсти принесла. А він подумав, що це мама. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини! Оленка й відчинила, змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: сідай, Телесику, на лопату. А він відповідає: так я ж не вмію, як його сідати. Та вже ж сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже.
Та ні бо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак може? Та ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й положив ногу. Ой, та ні ж бо, каже Оленка, ні, не так. Ну, то покажи як, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та й тільки сіла, а він на лопату і укинув її в піч, і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на височенного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чути. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От змія відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та їдять. Думали, що Телесика. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся, покочуся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із яворова: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? Та знов: Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчикового м'ясця наївшись. Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от уже перегризуть. Коли летить табун гостей, гусей, Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, А в батенька їсти, батенька пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гостей, гусей. Телесик і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ті йому і кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знову гризуть. Аж летить іще табун гусей. Телесик їх і просить: гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть: нехай тебе задня візьме, та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде.
От-от доведеться пропасти, коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить, Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й охопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його женеться, та таки не наздогнала. От воно принесло його та й посадила Телесико на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: а мені. Вони й почули, що це? Це чи чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та баба знову: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а мені, каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони з хати та вхопили його, та понесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду піймаю та заріжу. А Телесик каже: ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, я б не був у вас. От вони нагодували його, попоїли і під крильця насипали пшона. Так воно і полетіле. От вам казочка, а мені бублики в'язочка. Казочці кінець, а хто слухав, молодець.